Всім доброго дня! Вітаємо нас на каналі. У нас сьогодні дуже сильний вітер, тому може десь буде погано чути, то ви телефонуйте за телефоном. Дивіться, Volvo V50, 12 рік, чистий, календарний, модельний. Машинка на максимальній комплектації. Колір чорний металік. Двигун 1.6 дизель, 8 клапанів, пробіг 217 тисяч. По кузову машинка в рідній фарбі. Ніяких царапин, сколів, вмятин немає. Нова резина всесезонка 22 року. Ось такі круті легкосплавні диски. У нас адаптивний ксенон, задні парктроніки, також є омивач фар, передні туманні фари. Дивіться, в якому стані легкосплавні диски, в ідеальному, жодних коцок немає. Дивіться, в якому стані у нас шкіра. Салончик в ідеальному стані. Машинка тільки в понеділок розмитнилась. Машинка не полірована, не хімчищена. Тільки зробили легенький підкрас. Дивіться, як тут у нас. Підігрів сидінь, навігація, два ключики, круїз-контроль. Ось, все працює, релінги, хороші тормозні диски та колодки. Повторюсь, нова всесезонна гума. Що перед, що зад. Ось такий вона має вигляд. У нас дуже холодно і дуже вітряно. Лобове оригінальне. Так, я вам покажу, що нам у нас. Дивіться, в стані у нас кузов. Струна. От оригінал. Стійка оригінал. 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 Оригінал.
Оригінал. Оригінал. Оригінал. Оригінал. У нас в багажнику присутньо дві шторки. Бачите, є одна ще шторка від собак і одна так, я вам покажу. І тут є ще одна шторка. Тут ще одна шторка і там, ну там піна компресор. Там піна компресор. Машинка тільки з Голландії в понеділок розмитнилась. Вчора зробили комплекс, вчора зробили сертифікат. Сьогодні в середу вже фотографуємо. Технічно машинка в ідеальному стані, працює гарненько, тихенько, щеплення бере посередині. Ходова не стукає, двигунчик сухий. Є сервісна книжка, я вам зараз ще підключу діагностику і покажу пробіг і все остальне. Я вам ще отак більш детально покажу по кузову, що воно, що ніяких царапин, вмятин немає. А, до речі, на фуркопі оригінально. Ще оригінальний фуркоп. Машинка знаходиться в місті Рівне. Ціна буде в описі. Все, дивіться, в якому стані апарат. Я вам зараз скину, покажу комп'ютерну діагностику. Так, і показую вам комп'ютерну діагностику. У нас вже ксенон, вже нема коректора фар, вся електрика, складання дзеркал, навігація. Так, дивіться по помилкам. Помилок немає, все зелене. Так, сюди. Перший блок. 217 тисяч. Це один блок. Так, в АБС. Тут так само. Так, і самий головний блок двигуна. Так.
Так зробимо. Так, дивіться, як турбіна дує добре. Так, тут пробіг так само 217. Так, і сажі 20 грам. Все. Турбіну показав, сажу показав, пробіг показав. Так, машинка в дуже гарному стані. Два ключики, круїз-контроль, 6 передач, підігрів сидінь. Ось така то машинка. Все, ціна буде в описі. Машинка знаходиться в місті Рівне. Повторюсь, машинка 12-го року, не фарбована, нова резина на комплектації. Все. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.